Привіт! Ніколи в житті сам не тримав курей, бачив лише у своїх бабусь в дитинстві, бо більшу частину життя жив в харківській квартирі. І ось тепер забажали ми для себе тримати курей для домашніх яєць. На базарі двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року купив п'ять таких курчат-дівчат. Вони хоч і по сто шістдесят гривень, але мені сподобалось, бо були шустрими дівками. І ця порода виправдала очікування повністю, навіть більше. Файні курочки, поділюся з вами своїм двохрічним досвідом. Я знімав про них багато коротких відео. Коли купував, про породу не запитав у продавця, але схожі вони на чеський домінант. Хоча дехто з підписників писали, що схоже на амроксів. А ви як вважаєте, якої породи наші кури? Пишіть в коментарі. Мій досвід показав, якщо тримати цих кур для домашніх яєць, когут курям зовсім не потрібен. Несуться добре і так, і так. Але я спробував та купив когутика десь через місяць. А у дівчат-курчат вже сформувався жіночий колектив, і вони його довго кусали, певно знімали на ньому стрес. Але з часом звикли до молодого когутика і прийняли в стаю. Проте цей когутик підріс і почав нагліти. Навіть рідним не давав спокійно йти по двору, кидався на всіх, а коли напав на мене і розідрав мені ногу, підписав собі вирок і перетворився на юшку. Не встиг він місяць дожити, коли курки вирішили стати квочками. Про квочок, до речі, буде окреме відео. Повсякденно курочкам сипав пшеницю разом з меленою кукурудзою. Іноді у їжу додавав тертий кабачок, огірок і кормовий буряк. Дуже люблять курчата зелене пір'я цибулі разом з подрібленим ножем кропивою. І це їм дуже корисно як вітаміни. Треба пильнувати, щоб у них була свіжа вода. Коли вони були меншим, пили з такої поїлки, потім навчились пити з будь-якої ємності. Також регулярно різав картопляні чистки, заливав водою і запарював хвилин на десять з різними крупами. І вони цю кашу дуже люблять, особливо зимою. Перші яйця кури почали нести аж у вересні, а на всю потужність кури розгорнули виробництво з листопада дві тисячі двадцять третього року, кожна приблизно одне яйце на добу. Нестись вони всі люблять в одному гнізді. Іноді навіть в чергу ставали і сідали по двоє, навіть одна на одну. Спробував їм поставити друге гніздо, їм не зайшло, і вони взагалі перестали нестись. Коли прибрав, всі кури знову почали нестись в одному гнізді. Коли прийшла зима, побудував їм курячу веранду. Дуже зручно, дощ, сніг не падають на них і місце, де є постійна їжа і вода. Взагалі ці кури дуже добре переносять зиму, але коли дуже морозно, сиділи в стайні. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року лишилось три старих курки. Найпродуктивнішу курку білогрудку вкрав лис серед білого дня. А ще одна курка, на жаль, померла, бо несла дуже великі яйця. Одне яйцо важило біля дев'яноста грам.
І так кожен день. Тож її організм не витримав таких травмуючих щоденних навантажень. Але з молодих курей підросли ще три курки і шість когутів. Когутики, як підросли, не давали спокою ні старим, ні молодим курям. Так що курки півтора місяці взагалі перестали нестись. І постійно когути бились один з одним. Тому лишив одного когута, а інші пішли на смачну домашню тушонку. Робив про це відеорецепт, посилання зверху та в описі до цього відео. Коли лишився один когут на три старих та три молодих курочки, настала гармонія. І молоді кури теж почали нестися з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і старі продовжують. Зараз навіть простіше годувати їх стало. Відходи, що лишаються після наших обідів, перемішуємо з крупами, і їм то дуже смакує. І повністю вистачає. Звичайно, і пшениці їм сиплю, щоб завжди була. Так що купівля кур цієї породи вигідна. Через три роки можна купити нових таких курчат, якщо не бажаєте бавитись з когутом, квочкою та малими курчатами. Пишіть свої коментарі, питання, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Па-па!